Вітаю на каналі Natalia в'яже. Сьогодні ми зв'яжемо гачком довгоногу жабку, яка подобається всім. Я зробила її пухкенькою, а також зв'язала для неї одяг. Ще я додала кнопочки на його лапки, тож він може триматися за ремінь вашої сумки. Буде вашим маленьким другом, куди б ви не пішли. У майстер-класі я покажу покроково, як зв'язати всі деталі та з'єднати їх. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Для в'язання нам знадобляться ось такі матеріали. Починаємо в'язання з кільця амігурумі. Кільце амігурумі нам потрібно зв'язати вісім стовпчиків без накиду. Затягуємо кільце і в'яжемо другий ряд. В другому ряду нам потрібно зв'язати вісім збільшень, тобто в кожну петельку ми в'яжемо по два стовпчики без накиду. Один і в ту ж петельку два, в наступну два, один, два. І так в'яжемо до кінця рядочка, і в нас має вийти в цьому ряду шістнадцять петель. В'яжемо третій ряд. В третьому ряду ми в'яжемо один стовпчик без накиду і збільшення. Так в'яжемо до кінця рядочка, і в кінці в нас має вийти двадцять чотири петельки. В'яжемо четвертий ряд. В четвертому ряду ми маємо зв'язати три стовпчики без накиду і тоді збільшення. Один, два, три, і тут збільшення. Повторюємо так до кінця рядочка. І в кінці рядочка у нас має вийти тридцять петельок. Так, з п'ятого по шістнадцятий ряд ми будемо в'язати по тридцять стовпчиків без накиду в кожну петельку, без змін, без збільшень.
Так будемо в'язати і зустрінемося, коли я вив'яжу ті дванадцять рядів. Так, я пров'язала з п'ятого по шістнадцятий ряд. Ось така деталь у нас виходить. І зараз будемо в'язати сімнадцятий ряд. В сімнадцятому ряду ми в'яжемо три стовпчики без накиду і тоді зменшення. один, два, три, зменшення. Так в'яжемо до кінця рядочка, і в цьому ряду у нас має вийти двадцять чотири петельки. В'яжемо вісімнадцятий ряд, і у вісімнадцятому ряду ми будемо в'язати один стовпчик без накиду і одне зменшення. І в кінці цього рядочка у нас має вийти шістнадцять петельок. Так в'яжемо до кінця рядочка, і це наш останній ряд в цій деталі, і будемо давати наповнювач і зшивати. Так, даємо наповнювач. Так, думаю, достатньо. Так, зшиваємо, <clears throat> захоплюємо петлі за передні дужки. Я буду е, тупим кінцем голки захоплювати, так мені зручніше. І захоплюємо петельку з протилежного боку. Поки зшиваємо основну деталь, хочу сказати, що дуже ціную кожного, хто приєднується. Якщо вам тут комфортно, буду рада бачити вас серед підписників. Ось у нас готова деталь. В'яжемо очі. Знову починаємо в'язання з кільця амігурумі. Це амігурумі нам потрібно зв'язати шість стовпчиків без накиду.
Так, і затягуємо кільце. Другий ряд нам потрібно зв'язати один стовпчик без накиду і одне збільшення. Стовпчик без накиду ми зв'язали, тепер збільшення. Так, дов'язуємо до маркера, і у нас має вийти дев'ять петельок. Так, третій ряд. В третьому ряду ми в'яжемо дев'ять стовпчиків без накиду в кожну петельку. Так, до кінця рядочка. Так, ось така деталь у нас вийшла, таке око. Витягуємо ниточку. Так, я зв'язала ще одну деталь. Це у нас будуть очі такі. Щоб зв'язати лапки, я набрала шість стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. І ми будемо в'язати без збільшень, без змін в кожну петельку по шість стовпчиків без накиду для лапок. І так, по шість стовпчиків без накиду в'яжемо в кожному рядочку. І так ми будемо в'язати з другого по дванадцятий ряд. Я зв'язала руку, одну лапку, це руки будуть. Таких деталей потрібно дві по дванадцятий ряд. Ще дві деталі – це ніжки. Вони в'яжуться так само, аналогічно, по шість стовпчиків без накиду, але тут в'яжемо до десятого ряду, вони трошечки коротші. Так, ми маємо зв'язані деталі, тулуб і голова, очі. Отже, зараз будемо приміряти і пришивати деталі між собою. Приміряємо. Я приколюю булавочкою. Так. Так, ось так можна пришивати. Так, ось я пришила одне очко, буду показувати, як пришиваю друге.
Так, тепер пришиваємо лапки верхні, так, і ніжки для жабки. Робимо це самостійно, і коли я пришию, покажу вам результат. Так, я пришила ручки, лапки і ніжки. Показую, ручки я пришивала, пропустила від ока два рядочки, і тут так само. Ну, ніжки зрозуміло. Так, ось таке жабенятко у нас. Зараз будемо вишивати йому очі. Я взяла ниточку чорну. Так, і треба вишити ротик. Цього разу я очі вирішила вишивати. Мені здається, так вона виглядає кумедніше. А ви як думаєте? Чи було б краще, якби очі були на безпечному кріпленні? Напишіть мені, будь ласка, мені цікава ваша думка. В кінці відшивання нитки я, як завжди, зав'яжую на зворотньому боці і потім ховаю їх. Так, ось що у нас виходить. Здається, нашому жабеняті щось не вистачає. Я зв'язала йому ще щічки. Зараз пришию і покажу результат. Я зв'язала просто в кільце амігурумі шість стовпчиків без накиду і з'єднала з'єднувальним стовпчиком. Так, ось такі щічки. Тут на лапки я ще пришию кнопочку. Одну пришила, щоб можна було чіпляти її. І е, зв'яжемо зараз для жабки ще платтячко. Щоб зв'язати платтячко, ми з вами робимо вузлик. І потрібно зв'язати тридцять повітряних петельок. Так, я зв'язала тридцять повітряних петельок, з'єднуємо їх в кільце з'єднувальним стовпчиком. В'яжемо дві повітряні петлі підйому. Будемо в'язати один стовпчик з накидом і тоді в другу петельку збільшення, два стовпчики з накидом. Один стовпчик, в наступну петельку будемо в'язати два. Ниточку ховаємо під в'язання.
Так в'яжемо до кінця рядочка. Так, робимо з'єднувальну петлю. Приміряємо нашу спідничку і в'яжемо наступний ряд. Наступний ряд будемо в'язати дві повітряні петлі для підйому. І тепер в кожну петельку в'яжемо один стовпчик з накидом. Так в'яжемо до кінця рядочка і зробимо з'єднувальну петлю в кінці рядочка. Витягаємо ниточку і обріжемо. Ось така спідничка. Так, щоб наша спідничка добре трималася, зв'яжемо ще пасочок. Тут обв'яжемо стовпчиками без накиду нашу спідничку. Робимо вузлик. І так будемо в'язати до кінця рядочка. Тепер нам треба зв'язати п'ятнадцять повітряних петель. І тоді отут маркерами я позначила посередині шість стовпчиків з'єднувальних. І тоді знову п'ятнадцять повітряних петель. шість з'єднувальних стовпчиків. Тепер знову п'ятнадцять повітряних петель. Приєднуємо з'єднувальним стовпчиком. Ниточки заправимо під в'язання. Так, наша спідничка сарафанчик готовий. Зараз будемо жабку одягати. Я вкладаю у кожну петельку тепло і дуже радію, якщо ви це відчуваєте. Жабка готова. Мені здається, вона може бути добрим талісманом. Якщо вам теж сподобалось творити цю жабку, напишіть кілька слів, це надихає мене продовжувати. А поки чіпляй її на свою торбинку і нехай весь світ бачить твою творчість. Чекаю зустрічі!